Книга «Мистецтво війни і миру».
Back, which you can pick up on the way out.
Ви можете взяти копію книги там унизу українською мовою.
The Ukrainian version is just about this
Книга щойно вийшла, побачила світло дня, так що вибачайте за те, що україномовні члени нашої обговорення ще не мають український переклад, але англійською він уже доступний.
so apologies for the Ukrainian confusing Let me start, as I said, with a sense of the world as it seemed when we wrote this as it 1938.
Я вже сказав, що я думаю весь час про той стан світу. Світ, який започаткувався 38-го року.
We looked back on this war, we asked ourselves what should we have done differently?
Я весь час із мої співавтори питають себе, що треба було зробити по-іншому, що ми не зрозуміли про основи того, як це сталося, яких у нас не було інструментів, якими ми не скористалися.
We realize and we found ourselves and had the tools to act against, but failed to do so. And we didn't just look at the Ukrainian conflict, we of course looked at the war in Ukraine.
Коли я дивлюся на український конфлікт, дивлюся на, правильними словами, російсько-українську війну, я порівнюю із своїм досвідом в Іраку, Афганістані, в Африці, в регіоні Сахель, де, очевидно, Росія також активно впливає на ситуацію по-різному, так що Колумбія, ми з Девідом там служили радниками у різний період часу.
We spent a long time looking from our experiences elsewhere, in Iraq, Afghanistan, in Africa, in the Sahel, which Russia has also been involved in various ways. David my at various times, to draw these together in a set of themes and strengths.
Що у них є спільного з точки зору тематики і сильних сторін?
And I think the relevance perhaps of this moment of this conflict in Ukraine is that these things always start and end with politics.
Я думаю, що актуальність на сьогодні полягає в тому, що конфлікт в Україні свідчить, що конфлікти починаються і закінчуються політикою.
They are a result of political failure and have to end with some form of political solution.
Вони є результатом провалу політики. І це призведе до того чи іншого політичного рішення.
The problem with Afghanistan in recent example, is that the moment of political solution was lost in the political hubris of the victory in 2001, and from that point onwards, we started
Проблема з Афганістаном, якщо ми говоримо про більш недавні історії, полягає в тому, що момент політичного рішення згаяли через те, що ми такі були високопарні і самовпевнені після наших перемог, після холодної війни.
we more and more and opportunity was in a sense lost because the longer the war dragged on, the less the Taliban had to lose by not compromising.
Ми думали, що такий губріс, хюбріс грецькою, як кажуть, буде з нами завжди. Чим більше ця війна продовжується, тим більше ми зрозуміли, що Талібан ніколи не піде на компроміси.
The fact that these conflicts are interlinked, I would argue that less likely of conflict breaking out in Ukraine again in the form of a full-scale invasion in 2022,
Наші конфлікти, про які ми говоримо, взаємопов'язані. Можливо, це вони мають спільне в тому, що ми в 22-му році не знали, що такий конфлікт матиме повномасштабні виміри, і його б не сталося, можливо, без провалу в Афганістані.
had not been the collapse in Afghanistan just 6 months ago. I think that's as well. I think the second point
Це по-перше.
is a very important one in terms of the outside agency
По-друге, я гадаю, це важливо з точки зору поза суб'єктності, коли суб'єкти можуть вирішувати свої проблеми. Суб'єктність, хто приймає рішення, чий це конфлікт і де найкраще отримати допомогу, як найкраще використовувати фінансові ресурси. І тому ефективність допомоги, звичайно, важко переоцінити. Ми пишемо і аналізуємо ті із історії успіху, хоча їх не так і багато, де фінансова допомога допомагала.
Not
А часто ми дивимося на провали політичного керівництва і як керівництво могло б відповісти на виклики сучасності.
that would also if I may,
З вашого дозволу, Джек, я скажу кілька слів про українську перспективу.
into Ukraine,
Відповідаючи на перший пункт,
there will have to be, at some point,
рано чи пізно треба започаткувати, і він буде започаткований політичний процес, буде політична пауза, яка дасть можливість стабілізувати конфлікт.
there will have to enable to stabilize, and I can talk in a brief moment.
Я про це буду говорити трошки пізніше.
And this gives rise to four different scenarios in my mind.
А це, мені видається, веде до чотирьох сценаріїв.
The first scenario is
По-перше, я б назвав його корейським сценарієм.
what I would call the sort of Korean scenario, where you basically got
Сценарій, коли ви загалом маєте перемир'я, яке триває
an armistice which sets a line probably around the existing
і ефективно по, як сьогодні, що ми називаємо лінією зіткнення.
conflict line of war, we call it the line of contact, and then you negotiate perhaps over a reasonable period of time some sort of degree of compensation, but of course that's going to be very hard to do Putin's Russia.
І тоді проводимо перемовини певний період, і буде йти мова про якісь компенсації. Це буде доволі непросто вести такі мови з путінською Росією.
So that's the first option. The second option is what I would call the German option, which is simply the country is divided, you have two protected different systems which eventuate,
Перше. По-друге, я б назвав цей сценарій німецьким варіантом. Коли країна розділена, у вас є дві різні системи, які балансують на межі конфлікту, і, можливо, це є конфлікт для багатьох поколінь у майбутньому, аби розв'язати цей Гордіїв вузол.
and there's a long-term, probably multi-generational attempt to undo that. And that depends a lot on the success of Ukraine itself, and basically in the West, assistance, and it depends on the of
Для України це, очевидно, є запорукою успіху, але цей успіх допомагає, залежить від допомогу і допомогу серйозну і довгостривалу.
international There is a third option, before I tell you what the one looks like.
Третій варіант, я перед тим, як я скажу про четвертий, найвірогідніший.
The third option is kind of what we call Trump's keep fighting out, which is, let's call it the option.
Третій – битися до кінця. Давайте назвемо його назвемо Едвард Лютвак, американський стратег, який наполягав на тому, що треба боротися, битися, гризти до кінця.
The American strategist who basically underlined you have no chance and you left things all but massively dependent on international aid financial aid as well as And I do think here there's
І тут фінансова допомога і військова допомога, очевидно, необхідна. Тут треба говорити про недостатність довіри, авторитетності.
Gus has about the most in terms of my involvement on the policy side of the governance, is the difference between what is required and facts on the ground and what is promised.
Я, коли думаю про політичну складову, я бачу різницю між тим, що потребуємо, те, що є реально, і те, що нам обіцяють.
Lots of promises are always made about how things are going to turn out, how we will help you.
Багато дуже обіцянок ми почули і почуємо, як речі підуть на краще, як ми вам допомагатимемо.
I was in Afghanistan 2021, and those promises were as to how the situation would turn out, what we needed And I think very, very quickly the promises didn't at all on the ground.
Я в 21-му році у липні був в Афганістані. Боже, чого я не наслухався, яку допомогу ви отримуєте, а там на місці ми абсолютно чітко зрозуміли, що ситуація міняється і ніякої допомоги ми не отримали.
So the credibility gap and the involvement option, I think, make the out.
Отже, оця дефіцит авторитетності і довіри дуже важливо.
And then there's the fourth and final scenario, which is what I would call the slim option.
Четвертий і останній сценарій.
And that's not to mean narrow.
Я б назвав його сценарієм невеликої можливості.
That is to mean I count General Field Marshal Slim
Я думаю про генерала Сліма, якого так називали генерал Слім, це його був позивний.
who led the Japanese Indian army into India, dried them and extended them, and shot and then destroyed them.
Він керував боями в Індії, він їх виснажив свого противника, а потім стер у порох.
And that would require, in this scenario, a use very
Для того, щоб такий сценарій реалізувався, треба методично робити ставку на переозброєння, на чітке планування, на можливість бачити мирний порядок денний як процес дипломатії у рамках війни і повного визволення.
process to rebuild, rearm, carefully construct defenses to enable that, and to be able to see peace or the process diplomacy as part of an overall liberation policy. That's, in my view, we need, and this is Professor Sir Michael Howard always said this, we need a theory of victory.
Я пам'ятаю, як говорив професор Гауард, треба мати теорію перемоги.
And what we don't hear much about is a theory of victory which goes to something like back.
А нам нічого не говорять про теорію перемоги. Нам говорять про звільнення окупованих територій.
We want to liberate all of Ukraine. But that is a goal, strategic goal, of course.
Це є мета, це стратегічна мета, безумовно.
But the theory of victory and achieving it is much more difficult to identify this.
Але теорія перемоги, як домогтися території, її реалізувати у даному періоді нашого життя невідомо.
So the question I propose out of my studies is how to use moments of peace to win the overall we engage.
Я зараз аналізую моменти того, як використовувати мирні можливості для війни, у яку ми зараз усі погружені.
And that requires linking all these aspects, economic aspects, military aspects, diplomatic aspects, very cohesive way, which I have not seen to the extent required yet within Ukraine.
Ми говоримо про політичну, військову, дипломатичну компоненту, яку треба об'єднати в єдине ціле. Я не бачу цієї цілокупності в Україні.
That's very